Всім привіт! Сьогодні субота. Я вирішив зранку кудись виїхати на природу. Поїду в лісок. Хочу своє одне бажання задовольнити. Давнє. Сьогодні виходить вже четверта серія нашої мандри з Юрою. Щось дуже слабке пересмотри. Але я думаю, що це через відключення і брак інтернету. Хочу передати привіт моєму черговому дізлайкеру. Він як на чергуванні. От. Майже кожне відео у мене має один дизлайк. І я думаю, що це одна і та ж людина. Ну що, такий він світ, такий він інтернет. Але я не розумію. Ну не подобається тобі. Ну йди мимо. Що ж ти ото мучаєшся? Дивишся, а воно тобі не подобається. От. <clears throat> Мабуть, ото такий психотип пачкуни, що десь щось загадять. Ну, то таке. Хочу маленьку прелюдію розповісти, для чого я їду, і щоб було ясно. <laughs> Счастливое детство советское. Які у нас були ігри? Ну, наші батьки ті грали у німців і наших. А ми, їхні діти, ну, вже якось не грали. А ті, хто читав книжки, Ті захоплювались Фенімором Купером, от, Вальтером Скоттом. Тобто ми грали у рицарів, мушкетерів та у індійців. Особливо у індійців. Чингачгук – це наш герой. Тобто у нас були, ми усі могли зробити лук зі стрілами. Самий кращий лук у нас виходив з аличі, з дикої. От. У нас були томагавки. А як же без томагавка? Ножі для метання, як отой Чингачгук знизу кидав. От. І ми мали неабиякі успіхи в цьому. Я, будучи ще юнаком, оп, ножом з 7 метрів міг розпанахати 15-копієчну монетку. Ой, яка чудова полянка. Мабуть, тут і зупинимось. Мабуть, тут і зупинимось. Я хочу розказати вам отаку печальну повість про Герасима і Му-Му. Якщо пам'ятаєте, був такий Тургенєв, і він написав, ну, не повість, а розказ Му-Му.
Суть цього розказу у наступному. Був такий двірник Герасим, який служив у барині. От. Звісно, що він служив не задарма. Якась плата була все одно. Нехай їжею, нехай одягом. Такі були тоді часи. Але служив. І от Герасим дуже любив собачок. Дуже любив він собачок. Але не дуже любив за ними приглядати. Тому він свою собачку випускав на ніч у двір. І що робила та собачка? Та собачка усю ніч гавкала. І от уявіть, отаке літо, як зараз. Ніяких кондиціонерів не було. Люди хочуть спати з відкритими вікнами. Відкривають вікно, а тобі собачка усю ніч нібито в вухо гавкає, сука. От. Ну, Тургенєв Герасима зробив положительним героєм. Що він отак страждав, він любив, він втопив, він плакав, йому жалко було собачку. От. Я вам скажу інше. А вам бариню і увесь двір, який не спав ночами, не жалко? Але Тургенєв зробив Герасима глухонімим. Для чого?
Ех, щоб показати нам, що у Герасима відсутня напроч емпатія, тобто прийняття чужої, іншої свободи. Для нього була тільки його. Він любив собачку і все. Так от, я сочувствую барині і от тим усім людям, які не спали ночами. А Герасим — це ота падла глухонімая, що не чує ні собачки, ні людей, йому на все насрати. Але він і німий, і сказати не може, мичить тільки і все. Для чого я розповідав про наше дитинство? У кожного, у кожного була рогатка. І от я зробив собі, щоб згадати своє дитинство, рогатку. Якщо я оцю, блядь, Му-Му побачу ще раз під вікнами, суку, я таки в неї стрільну. Таки я в неї стрільну. Щось. Да, осечка. Щось бере дуже вліво. Треба перенастроїти приціл. О! Десятка. О. Окей. Ну і заберемо, щоб не смітити. Не треба смітити у лісі.
Где-то наш самолет летает. Поїхали додому. Отакої. Божечки. Во що ж ми играли? Це були такі ігри. Прапор. Банка. Ну, жмурки там. Якийсь халіхало була така гра. Тобто усі ігри були на свіжому повітрі і дотопово або убігай, або доганяй. Ну, ще була ігра Чіш. Щось таке на кшталт суміші бейсбола, крикета і городков. Коли по загостреному такому чурочки били палкою, щоб він підлетів. І треба було його у повітрі спіймати і як надалі відбити. От я вже не пам'ятаю правила ці. Була така гра. О.
А ще у кожного, майже у кожного поважаючого себе пацана, повинен був бути жиган. Всі його називали самопал. З мідної трубки заливається кінчик свинцем, закльопується, сверлиться маленький отвор і стріляється сірника, головки сірників замість пороха, затравка. У мене був жиган не з мідної трубки, а зі ствола мілкашки. Це було серйозне вогнепальна зброя. І що ви думаєте, ми час від часу район на район ходили і з жиганами, і з заточками, і з електродами. Електрод — це страшна зброя. От. Летить швидко, має два кінця загострених. Шить! Бронежилетів тоді не було. Отаке щасливе дєтство, блядь. А ще любили ми бомби робити. З карбіта, з марганцовки, з сіри, яку на териконах знаходили. Титан туди додавали. Більш дорослі хлопці приносили з машзавода. Такі бомби були, що і руки одривали. Отаке щасливе дєтство. І пломбір вкусний. Не дай вам Боже, не дай вам Боже, це для ваших дітей таке дєтство. Ну все, поїхав додому.